Друзі, доброго дня і слава Україні! Дощі безкінечно йдуть. Я на полуницю так давненько ретельно не виходив подивитись. Думаю, вийду подивлюсь та і вам покажу, будемо разом дивитись. Я встиг обробити її мідним купоросом, і наступного дня пустився дощ. Хочу подивитись на стан розвитку і на наявність хвороб, тому що я знаю, що така погода холодна і сира, вона просто як морок лізе той грибок і ті п'ятнистості. Будемо дивитись. Стара клері наче в порядку. Хвороб не бачу на нових листях, зауважу, на нових. Старі ті, що там залишились, ті, що коса не попала, то діло таке. Будь-які лізуть уже. Чапати, звісно, ніяк. Тут погірша верхня частина, на нижній частині у мене тут гарно. Це вона стара, вона, мабуть, буде останній рік. Ну, наче, що скажете? Наче росте. Підемо далі. Давайте, щоб була вже логіка від зворотнього. Це клері на рік молодша. З неї взята розсада, цей рік вона на ягоду. Ай, не знаю. Десь туди, може трошки послабіше, ніж та, що біля курятника, та що вона прям ця мощна вже стара, викидає. Ну і тут у нас поряд наймолодша клері, яка буде на маточник, на розсаду. Вже видно ряди. Минулого разу, коли я показував, їх навіть не було видно. До речі, я пішов і розгорнув в усіх рядках в такою сапочкою ручною, розгорнув ці камінці, які позасипались від культиватора. Все така хвороб. Чи бачу я хвороби? Чи бачу я хвороби? Та наче ні. Наче нема. Можливо, ще не час, можливо, мідний купорос допоміг як профілактика. Ну, ось вона. Випадів так зараз і не знайду. Не знайду. Пишіть, як себе почуває ваша полуниця, який в неї стан, чи може якісь ви вже вилізли проблеми, може в когось вже з'явились там плямистості грибок. Будемо балакати. Дивіться, це Альба молода, маточник. Пересаджена, відповідно, осінню. Також вже видно ряди.
Тут у мене випади є. Ну, випади це мається на увазі там один, може, з 50 або один із 100. От в такому вже теж видно ряди. В такому об'ємі, але там навіть більше через те, що його прикидало. Я деякі розгортав, вони вже там умудрились зламатись, посохнуть кущі. Це Альба, відповідно. <clears throat> Блін, вона так то буде, що ли, чи помощній клері, чи десь туди. Ну, вони ж родичі. Це, відповідно, стара Альба. Вона в цьому році, ну, стара, вона дала розсаду, плодоносила слабко, тепер в цьому році вона буде вже нормальну ягодку давати. Ну, та помасивніше, ніж клері, це я вам точно скажу. Тут у мене в переміжку, я не буду зовсім так розказувати. Джолі і Алегро, вони в переміжку йдуть. Ну, тут різні речі, це той клапоть, про який я розказував, що я його залишу от в такому стані, хай якось воно. Як ото дика полуниця, хай росте. Ну, Альба краще. Ну, зі старою Флоренс у мене не дуже все гарно. Може, вона ще не вспіла добре так проклюнутись. Ну, мені не подобається це агроволокно. Не люблю я агроволокно, воно як наче щось не так відбувається. Багато будь-яків, оце ж не могли навіть вийти, просто пройти неможливо було. Зараз отаке ось. Трохи протряхло. Надо ці всі будь-які обирати, ну тут розміри полуниці такі. В тому році вона, звичайно, була велетенська. Та я думаю, вилізе. Вона себе зовсім інакше веде, я її вивчав дуже довго. Ось її розсада. Ну, видно, видно ряди, я бачу на екрані камери. Розсада маленька. Я знаю, що з нею все в порядку, впевнений, я коли її садив, там такі корневища були і такі товщина самого основи куща. Це якби так вона себе веде. Тут діло таке. Випадів. Випадів, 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 випадів. Та не бачу я випадів. Це мої два рядки Азії, з якої бралась розсада. Також вона буде на ягоду вже. Ну то кой-де є хлороз. Я, до речі, подивився, в мене залишились ці. Залишився ферелен. Ну, на пару-тройку оприскувань, може, я і розтягну. А ось її дітки. Дітки на маточник. Ну, в принципі, я задоволений, випадів нема. Вона взагалі-то Азія, я її просто люблю, та і все.
Тут десь взагалі є помощней, десь послабей, десь отак. Все це розгортав я, розгортав, сам засипав, сам розгортав. А ось отакий гарний кущик. Щось він тут моститься чи. А, їх тут два. Це я, видно, у мене, <clears throat> де я доходив, вже у мене в жмені було, то я садив по два. Де і таке було. А чого би ні? Агроволокна, боже, останній рік я оце чекаю. Повилазили кульбаби, насіялись в отвори там, де сидить розсада. Ну це ужас. Тут ми ще не встигли носа на вулицю висунути, а вже треба полоти, виривати, щось іти. Я навіть не встиг її ще хорусом обробити. Ну, мені прогноз погоди каже, що 3 дні не буде дощу. То, мабуть, я ще подумаю 10 разів і хорусом оброблю. І треба буде йти оці всі будяки убирати. Міжряддя то можна мотоблоком перебити. А ось тут з отворів, ну от такі речі, да? Ну от що це таке? Треба, <laughs> ну це. Я до дощів я тут проходився, такого не було. Звідки воно взялось за декілька днів, я не знаю. Кущі вже ростуть. Ото такі справи. Друзі, кому прогулянка зі мною сподобалась, ставте лайки, пишіть коментарі, що там у вас, як ви боретесь з думками про цю погоду. І взагалі, які у вас таймінги по використанню ваших засобів, там, фунгіцидів, так, підкормок і так далі. Тому що я встиг тільки мідний купорос, на сьогодні це все, що я зробив. Будемо пробувати. Десь хочу зловити кадр на гарну заставку вам. Гарного вам дня, до побачення.